В кожної історії є свій початок. І кожна з них є або хороша, або погана. Звісно, я не знаю, яка в мене буде історія на цьому каналі. Але давайте я почну з того, хто я. Мене звати Влад, мені 17. Можете звертатися як MC Kent, і це мій початок. Ну, не прямо початок, початок, що я тут народився прямо на цій лавці, а початок до мого шляху, до визнання. Звісно, щоб добитися до моєї мрії, мені можете тільки ви допомогти. Спитаєте як? Ну, просто залишайтеся на цьому каналі. Можете дивитися, що я буду добиватися, що буду робити. Чуть не впав. І, звісно, в першу чергу ви можете спитатися, зачем мені підписуватись на якогось рандомного типа. А я вам відповім одразу. Я буду знімати різний контент, такий як геймінг, тревел, макбанг, мукбанг, ви зрозуміли. Я буду просто знімати в кайф. Я не знаю, що ще знімати, йокарний бабай. Та й от, звісно, як перше відео можна рахувати. Ну, не перше. У мене вже були спроби, але ось такі от пироги. Це тільки початок. Побачимо, куди він нас приведе.
Хто тримає цей район? Без патрон, без патрон. Хто крутіший за айфон? Без патрон, без патрон. Хто не ходить на газон? Без патрон, без патрон.
Йомай. Ладно, там люди йдуть. Я закругляюсь.
Хто не ходить на газон? Без патрон, без патрон.